Привіт! <clears throat> Це з вами Альона. Хочу вам трошечки розповісти. Знаєте, такі моменти, які зараз будуть траплятися в житті, не, не для того, щоб налякати, налякати не люблю ніколи, але хочеться попередити і сказати, як воно буде розвиватися деякі ситуації. Зараз наша земля не то, що претерпіває, але вона в такому стані, де є енергії. Це, це циклічність, це нормальний стан, коли енергія землі розрушає все вокруг і оновлює, і по новій люди якби воскрешають свою енергію в собі, очищаються. Це не значить, що всі ми помремо. <laughs> Колись таки, да, але не, не одразу. І, і ніхто просто так не помре, ніхто нікуди не уйде. Тобто залякування не, не такі страшні, як воно є насправді. Енергія піднімається, вона очищає, вона прочісує якби таке враження, як нервову систему і землю, наче розчісує доньці волоси, волосся, і тим самим вичісує негативні установки, енергії, блоки, які вже давно-давно ми самі утворили з іншими существами негарного характеру. І що ми зараз можемо зробити? Більше бути в ситуації, в стадії, комусь підходить медитація, комусь мантри підходять, комусь барабани, там не знаю, комусь шаманство, може лікування травами, щось більш спокійне, не приземлених, не темних енергій. Темні енергії будуть сильно дуже вичісувати, вижимати, вижигати просто, для того, щоб більше вони не залишились на цій землі і пішла енергія благодаті і любові. На це може уйти не один рік, а близько сорока, ста п'ятдесяти років, навіть так, але зміни будуть колосальні, в гарну сторону. Але все, що гарне, воно спочатку повинно, знаєте, як землю засадити енергію або зерном, треба спочатку вспахати, ви-, викарчувати бур'ян і потім вже засіяти золотою пшеницею, яку зараз її можна збирати і робити з неї хліб. Що для вас можливо як спасіння? Когось, я ж кажу, медитації, молитви, може ви любите псалми читати, молитви, не читати їх особо прям на ніч, на пізню-пізню ніч перед сном, а читати за годину-дві для того, щоб ваше тіло трошечки привикло до цих молитв, вони зайшли в ваше тіло, що ви приймаєте їх енергію, медитації, які вам підходять, але не будьте в стані такому, знаєте, коли ви прям із сумасшествия прив'язані до чогось. Не прив'язуйтесь настільки сильно, щоб це не було трагічно потім для вас. Ми зараз можемо прив'язатись до какої, до якоїсь людини, до якоїсь релігії тощо. Е, от прям благословлять людину, егрегор, ситуацію. Е, спокійно бути, в стані спокою, моральному, випивати там якісь, може, настойки на травках, не, <laughs> не дуже спиртові. Спиртові дуже сильно будуть вас гнобити і принижувати енергетично. І тоді ви зможете перейти цей період, або ваші діти Пройти цей період з легкістю і прийняттям іменно любові в душі, е, серце ваше розкривати. Але я завжди кажу, не розкривати його нараспашку, просто взяти, розкрити і сказати: на, всі приймаю, щоку другу підставлю. Ніколи в житті не підставляйте другу щоку. Беріть руку того, хто вас б'є, і розвертайте ту людину від вас подалі, пньом, і закривайте за нею двері. Навіть якщо вам це боляче, трагічно, якщо це навіть родичі, то старайтесь змінімізувати болючість спілкування з цією людиною, або просто скажіть: да, звісно, і е, уйдіть для того, щоб зберегти свої енергії. Повірте, свої енергії важливіше, ніж доказ того, що ви правий. Е, Людина не поведеться на те, що ви скажете, що ви праві. Вона вам скаже, може, да, але далі буде з піною рта домовлятися і доказувати, що це не ви правий, ви дурачок, а от та людина права. Не доказуйте, зберігайте енергію, любіть себе, але не самовлюбленість, коли це переходить межі і кордони інших людей. Любіть своїх дітей, природу, чоловіка. От будьте, знаєте, в стані гармонії. А вокруг вас зараз буде хаос, і це однозначно буде, і він вже є. А ви не ведіться на це все. Звісно, робіть якісь механічні роботи, які потребують вашої уваги на роботу, хождіння, там все, да? Але намагайтеся знати і вірити в те, що ваша душа вас приведе туди, куди треба. І ваш перехід буде легким максимально, і вашої сім'ї також.